Продовжуємо наші огляди генераторів торгової марки GENERGY. Виробництво Іспанії. В даному випадку у нас генератор Veleta. Значить, перед вами інтерфейс цього генератора. До речі, один із самих дизайнових генераторів. Кнопка пуска, автоматичний запуск генератора. У нас табло інформаційне, де ви можете отримати всю інформацію, вольтаж, герци і тому подібне. Заземлення, автомат, який спрацьовує при перегрузці, і дві розетки 16 ампер. Ось тут навіть для зовсім незнаючих є підказки, як можна правильно підключати. В комплекті йде інструкція, ключик, дві вилки. Ну і звертаємо увагу, наскільки якісна і дизайнова форма цього генератора. Тут у нас знаходиться ось такий цікавий фільтр, як майже в автомобілях. Номінальна потужність його 2,5, максимальна 2,8 кВт. Тут у нас відділення для масла, досить якісні прорезинові колеса. І звертайте увагу, наскільки товщина рам більша за інші генератори. До речі, дуже зручна рукоятка. Підняли і спокійно можете перевозити. Тут у нас знаходиться повітряна заслонка і відкриваємо і закриваємо подачу палива з бака. Звертаємо увагу, це рівень Євро 5. З цієї сторони у нас акумулятор. Чудовий просто вигляд. Хто забажає таку придбати цікаву річ, пишіть.